Військові злочини Росії – це не випадковість, а кривава традиція. Ще під час війни в Чечні Росія безжально знищувала Грозний, вбиваючи тисячі мирних людей, руйнуючи житлові квартали. У 2008 році в Грузії провела етнічні чистки та насильне вигнання цивільних. У Сирії розпочала новий етап терору. Алеппо, школи, лікарні, ринки – усе ставало мішенню. Але апогей цього жаху настав з початком війни проти України. З 2014 року Іловайськ, Маріуполь, Буча, Ізюм, Краматорськ, а тепер Кривий Ріг. Масові вбивства, тортури, знищення мирних мешканців. Кожен новий день, а не це новий злочин. Удари по цивільним об'єктам, лікарням, інфраструктурі. Це не війна, це системний терор. Злочини без покарання дають зелене світло новим злочинам. Як довго ще світ буде мовчати? Що потрібно, щоб Росія відповіла за свої дії?